Привіт, малюки! Запрошую вас на заняття з грамоти, де ми продовжимо знайомитися з буквами та їх звуковим значенням. Перш за все пригадуємо, що звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви бачимо і пишемо. А тепер послухайте казочку про коника-стрибунця. Стрибав якось коник-стрибунець на одній галявині. Стрибав з квіточки на квіточку, на кущик, знову на квіточку і радів всьому, що було навкруг. Стрибав, гуляв, коли це помітив метеликів і вирішив з ними привітатися. Ч, ч, ч. Метелики дуже раділи привітності коника і відповідали йому так. А коник знову їх вітав. Ч, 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 ч. Діти, а чи уважно ви слухали казочку? Давайте ми з коником привітаємось. Повторюйте за мною. Ч, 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 ч. Звук, яким коник вітався, це звук Ч, а позначається цей звук буквою Ч. Ось так вона виглядає. Малята, іще раз вимовіть звук Ч. Ч, Ч, Ч. Під час вимови цього звука ми його співаємо чи не співається він? Правильно, він не співається, не виходить пісеньки. А що ж заважає під час вимови цього звука? Ч, Ч, Ч. Язичок, зубки, губки. Тож робимо висновок, що цей звук не голосний, а приголосний. А тепер пограємо вже знайому для вас гру «Спіймай звук». Я буду називати звуки по черзі, а ви спіймайте той, який схожий на звук Ч. В, Л, Ч, Ш, Ж, З, Ч, К, А, Ч, У, Ч, Б. Молодці, малята, ви добре впорались. А зараз пропоную назвати картинки, які ви бачите на екрані. Хмара, лампа, м'яч, сорочка, чоботи, жук, чашка. Дітки, а тепер зупиніть відео і спробуйте назвати саме ті слова, в яких ви почули звук Ч. А тепер, малята, перевірте себе, чи правильно ви вибрали картинки, в словах яких є звук Ч. Малята, то з якою буквою ми сьогодні з вами познайомились? Це буква Ч. Назвіть. А звук Ч. Сподіваюся, що вам було цікаво, малята. До наступної зустрічі!